Ще одна якась тарахтілка. Це чути на антенну без фільтра. Це вже з фільтром. З фільтром не чути.
Мама, и тут сантиметров, наверное, 50, ну, грубо говоря, по колено тут его насыпало нам. Вот, и уже
Неделю в ночное время минус 20, а так-то днем отпускает, ну, а по ночам 20 держится уже неделю крем.
Отакий от фільтр. Це трошки інший. Це програмні розрахунки цього фільтру. Він так виглядає на графіку. Тут є резонанс. З одного боку є, ну, така полога ділянка, є гостра ділянка. Ну, не гостра, кут більш такий під 90. От. І сама схема фільтру. Я не пам'ятаю, наскільки і чого він там повинен бути. Це все катушки теоретично розраховані. Так, оце він так виглядає. Це він уже на nano VNA. Тут 39 300. А от тут горбик на 36 503, 543. Ну, це ж теоретично, а то вже практично.